Вітаю вас на виставці Давида Давидовича Бурлюка, відомого україно-американського художника, поета, письменника єврейського походження. За свій творчий шлях, який сягнув більше 60 років, Давид Давидович написав, як він особисто сам казав, 16 тисяч творів, а зі слів його нащадків, які нині проживають у Канаді та Америці, більше 25. Трішки інформації про цю видатну постать та людину. Народився Давид Давидович у 1882 році у Харківській губернії, нині це Сумська область, у великій родині, тому що у Давида було два брати та три сестри, котрі також згодом стали художниками. У ранньому віці Давид втратив одне око. З одних джерел граючись з молодшим братом, з інших граючись з іграшковим пістолетом. І один глаз йому замінив скляний протез, що стало однією з фішок епатажної постаті Бурлюка у майбутньому. Закінчив Давид, вчився у Казанському художньому училищі, закінчив Одеське, потім було навчання у Королівській академії у Мюнхені та відомій студії Фернанда Кормона у Парижі. Умовно, творчий шлях Давіда можна поділити на три етапи. До 20-х років це Російська імперія, потім найбільш видатний період його творчості з 1920 по 22 рік у Японії, і потім аж до самої смерті у 1967 році Давід оселився у Америці. В 1962 році Давід відмічав ювілей 80 років. І він дуже хотів зустріти зі своєю родиною, яка на той час дві сестри мешкали у Чехословаччині. І він потрапив туди, перед тим здійснивши кругосвітну подорож. А у віці 83 років він здійснив переліт від Нью-Йорку у Лондон, щоб відкрити свою персональну виставку. Людина була дуже плодовита, дуже любила багато працювати. За день могла намалювати 10, більше 10 картин. Тобто олія ніколи не застоювалась. В плані грошей дуже в нього був успішний період у Японії, так як він був придворним художником імператорської родини. Він навіть написав портрет. Але перший період, коли він переїхав до Америці, десь років 20, було дуже важко. На перших порах японська родина трішки допомагала. Ну, щоб ви розуміли, була така ситуація, мешкаючи у Нью-Йорку, у тій будівлі, де мешкав Бурлюк, на першому поверсі була м'ясна лавка, молочна та хлібобулочні вироби. І інколи, а Маруся Нікіфоровна, це дружина Давида Давидовича, вже народила йому двох синів, і інколи, щоб якось прокормити, там, отримати молоко, м'ясо, щось, він розплачувався своїми картинами.
Потім вже був колосальний успіх. Кожного року проходили виставку у Нью-Йорку, по Європі дуже багато було, Португалія, Італія, Іспанія. Навіть подорожував у Єгипет, у Марокко, тобто обколосив майже, реально весь світ. Давид – один з найбільш продаваємих художників у світі. Офіційно тільки на самих відомих світових майданчиках, таких як Sotheby's, Christie's, McDougall's, більше тисячі офіційних продажів. Рекорд на твори Давида Давидовича був встановлений у листопаді 2007 року на аукціоні Sotheby's. Його картина «У церкві» була продана за рекордні 688 тисяч доларів, як для робіт цього автора. Його досі називають батьком вітчизняного футуризму. Футуризм – це авангардна течія, яка виникла на початку ХХ століття, яка повністю відмовлялась від надбання класичної культури та оспівувала епоху індустріальну. Тобто вони повністю відмовились від канонів у живопису, таких як академізм та реалізм. Вони прагнули змін і вони шукали якісь нові шляхи та засоби реалізувати себе у мистецтві, літературі, архітектурі. Вони оспівували енергію, динаміку, рух, тобто передові досягнення науки того часу. Сам футуризм зародився в 1909 році в Італії, коли група молодих італійських художників на чолі з Філіппо Марінетті видали маніфест футуризму, де були викладені всі основні тези цього напрямку, цієї течії. А Давид був одним з тих художників, митців, котрі цю ідею почали поширювати, на свій лад перероблювати та поширювати серед населення вже у Російській імперії. Він вів у коло поетів Маяковського Володимира, допомагав йому дуже. Він розкрив його талант. І ця дружба, вона пройшла крізь весь час, вплоть до смерті Маяковського у 1930 році. Давид Давидович теж багато був письменником, поетом. Вони дуже багато об'їздили різних місць по майже всій території царської Росії. Були виступи, якісь літературні вечори, які майже завжди закінчувалися бійками. Все проходило дуже бадьоро, цікаво. Їх запам'ятовували майже в кожному місці, де вони були. Стосовно відношення радянської влади, Давид Давидович, він не знав, що він поїде в Америку в 22-му році. Згодом він дуже часто намагався повернутися на батьківщину. Дуже багато запитів робив, але Радянська влада майже завжди відмовляла. Тільки два рази йому дозволили на певний час повернутися на батьківщину, це 1956 та 65 роки. Але є така думка, що це були зрежисовані подорожі. Він побачив те, що мав побачити, і почув те, що мав почути. Тобто його творчість до певного часу була, як то кажуть, на нинішньому сленгу забанена, на жаль. Насправді тут представлено дуже багато різних стилів, течій. Ця робота, наприклад, називається кубофутуристична композиція. Кубофутуризм, він поєднав у собі творчість французьких кубістів та сам італійських футуристів. Є таке поняття, як авангард, коли все класичне вже просто набридло, і живопис, він так пух і на дуже велику кількість різних течій. Ці течії щось заїмствували одна в одну, щось потім конвертувались. Тому тут насправді представлені дуже різні стилі, течії, які на той період часу утворились та швидко поширювались. Саме ця робота мені дуже цікава, так як бачите, це єдина робота не американського періоду, ми її взяли для експозиції. Це дуже рідка робота, якщо бачите, підпис кирилицею. А Бурлюк підписував так роботи до 20-х років. Око – це один з елементів ностальгії, тому що, як я казав, Давид у ранньому віці одне око втратив, і у дуже великій кількості робіт цей елемент присутній. А футуристи, вони намагались не просто намалювати картину, а якось в динаміці. Наприклад, спочатку ми покатались на лошаках, потім трішки посиділи, відпочили, потім вирішили покататись на човнику, його трішечки, і пішли собі відпочивати через арочку в якийсь затишок, ну, умовно. Ця картина цікава тим, що це американський період, на всіх картинах представлена його дружина Маруся Нікіфоровна. Навіть будучи у Америці, він все рівно дуже сумував за українським селом. Тут дуже чітко бачимо, ну, таке українське село. Це парна робота, яка називається «Нью-Йорк, поки місто спить». Це як ностальгія, тому що після Японії Бурлюк переїхав до Америки, хоча він цього робити не планував, він вважав, що речі складуться якось іншим способом, тобто, ну, така ностальгія. Це вже він прибуває до Нью-Йорку з Японії. Це від з ілюмінаторів. Через дуже короткий проміжок часу він здійснить свої перші кроки на американській землі, на котрій він проживе 45 років, аж до самої смерті. Він, незважаючи на те, що радянська влада не приймала його мистецтво, але багато кількість робіт, вони свої запасники, там десь було 17 таких великих ящиків, собі привласнили.
Будучи на батьківщині, Давид дуже прохав, щоб йому повернули ці твори, але йому сказали: ти давай повертайся, ми тут все вирішимо, все зробимо. Вже ж ніхто нічого не віддав. І є такий цікавий факт, що Бурлюк, потім перебуваючи у Америці, по пам'яті писав дуже велику кількість копій тих робіт, котрі залишились у музейних фондах. Це він був два рази у Австралії, це порт такого містечка Брізбен, а це бухта Лонг-Айленду під Нью-Йорком, де у них теж була домівка. Давид Давидович в Америці видавав журнал «Колір та рифма». Всього десь було 66 випусків, останнє посмертно. В цих журналах він ілюстрував свої роботи, вірші Маяковського, різні цікаві факти. Є такий цікавий факт, що коли у Бурлюка було багато грошей, журнал складався з 8 листівок. Коли було мало грошей, з 4. Давида Давидовича дуже часто запрошували до Італії. Є така комуна в Італії, Позітано. Це такий його характерний пейзаж або натюрморт, який він дуже любив писати з окна отелю. І цих робот було написано велика кількість, тому що в Італії він був, ну, мабуть, більше 20 разів. Тобто, якщо ви <laughs> щось схоже на це бачите, на відсотків 99, це Позітано, яке знаходиться на узбережжі Тирренського моря, яке він дуже любив, шанував, любив відпочивати. Це так характерна його картина. У 2008 році було вперше в Києві представлено у музеї, Національному музеї Київська картинна галерея, була виставка робіт Давида Бурлюка. Їх було 49, і на той момент робіт Бурлюка саме в Україні було дуже маленька кількість. Але згодом наші колекціонери почали подорожувати, цікавитись, зарубіжні аукціони і потрошку купувати роботи, повертати на батьківщину, не побоюсь цього слова. Але зважаючи на те, що дуже велика кількість творів було написано, певний час, як я казав, вже років 20 були проблеми там з грошима, тим-тим-тим. Велика кількість робіт у великої кількості людей, не тільки колекціонерів. Я особисто знаю двох колекціонерів в Сполучених Штатах Америки, у котрих знаходиться десь по 250-270 робіт у колекції. Дуже погано вивчена творчість та біографія нашого митця, і ми повинні отримати більше матеріалу, більше вивчати його, тому що це дуже видатна постать в українському мистецтві.